Подільському регіональному центрі онкології на сьогоднішній день працює онкогематологічне відділення. Воно поки що невелике, нехай буде так, це тільки початок його роботи. І це як відповідь на ті виклики, що ми зустрічаємось кожного дня при роботі з нашими пацієнтами, при їх лікуванні, коли вони потребують, назвемо це, надспеціалізованої допомоги. Тобто просто відділення хіміотерапії не надавало тої якості допомоги, які потребують наші пацієнти онкогематологічного профілю.
Я з міста Хмельницького. Я направила сюди всі аналізи, мені була надана професійна консультація. І я приїхала в цей заклад і відразу вже хірургічне відділення, де мені робили біопсію лімфоузла взяли. І, звісно, після того, як я отримала результати гістології, мені було показано отаке лікування. І лікування саме по крові, то воно дійсно логічно, що я попала в це от відділення. І взагалі, ви знаєте, атмосфера самого центру оцього, вона, я не зустрічала дійсно таких по Україні, бо мені доводилося бути і в Києві, і в Хмельницькому, але такого рівня відношення до пацієнта мені не приходилось зустрічати. Тому я дякую як керівнику цього центру, так і всім лікарям, з якими я зустрічалася. Я всім рекомендую проходити щорічні профогляди у лікарів і довірятися лікарям, проходити і мамографію, проходити і УЗІ, і колоноскопію. Це повинно бути медичною культурою кожного громадянина України.
Основні напрямки роботи відділення – це лімфома, діагностика та лікування неходжкінських лімфом та лімфом Ходжкіна. В відділенні проводиться повний спектр послуг, діагностика пацієнтів на онкогематологічні захворювання, це аспіративна біопсія кісткового мозку, гістологічне дослідження кісткового мозку, трепан-біопсія. Проводимо пункції люмбальні з інтратекальним введенням хіміопрепаратів, гормонопрепаратів. Ось, проводиться імунотерапія, хіміотерапія, таргетна терапія.
Порекомендували мені друзі, в мене проблема з лімфоузлами, і от я приїхав сюди, мені дуже сподобалося, як мене обстежили, виявили там проблеми і назначили лікування. І пообіцяли, що кілька там днів пролікуєшся і все буде нормально.